Так, хлопці, ми зараз підемо до вашої тітки Зої. І не дай Бог, ви щось там зробите, сразу вас шкібідіб в детдом. Ой, ну ми постараємося, а то в детдом не дуже хочеться. Ага, не хочеться в детдом. Ням. Мам, куди ти так кокос сразу з'їла? Ну, взагалі-то вони просто смачні. Ну, ладно. Мама, ну дай мені вже кокоса. Угу, добре, на. О, ну нарешті. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну все, пішли. Так, хто це там прийшов? Піду подивлюся. Так, Зоя, на тобі морозиво, подивись за близнюками, постарайся вижити. В сенсі постарайся вижити, надіюся, якийсь жарт. Ну що ви, хлопці? А нічого ми. Я тобі будинок рознесе. Я вас в детдом відправлю, якщо ви мені будинок рознесете. Ну, що ви там розказуєте, як живете? Хлопці, зараз я піду спати, тільки поводьтеся гарно, будь ласка. Ага, постараємося. Ну, добре, постарайтеся. Ну, надіюсь, будинок вони мені не рознесуть. Ладно, піду спати. Я ж так переживаю, що вони ж там мені зроблять. Ну, надіюсь, вони нічого не зроблять. Хух, можна піти поспати тепер. Ну що, яку же шкоду зробимо? Ну, навіть не знаю, але щось погане треба зробити. Ми любимо таке. Ага, ми таке любимо. Так. Що саме робити будемо? Ну, спершу сожремо всю їжу. Ага, хороша ідея, мені подобається. Так. Але смачно їмо. Ну це ось сюди тостер. Його водичкою треба намочити, щоб він працював і током бився. Ну, током він битися, напевно, не буде. Ми ж будемо акуратненько. Ням-ням-ням. Тобі що, сілі вкусні? Конечно. Надо нам все сожрать, а то я такий голодний. Ой, я тоже голодний. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Теперь будем пончики жрать. Ням-ням-ням-ням-ням. А пончики, правда, смачні. Ну, і рибка теж смачна. Нямка. Тепер що робити будемо? Ну, навіть не знаю. Я, здається, знаю, що ми зараз зробимо, тільки тихіше говори. А що ти зробиш? Напевно, ми візьмемо ноутбук. Ми ж трохи писати то вміємо. Візьмемо і напишемо нашій мамі щось, якщо вона є, звісно, тут в телеграмі. Напишемо щось, що, наприклад, навіть не знаю, що написати можна, але треба щось смішне написати. Ну, так, треба щось смішне написати. Так, що будемо писати? Як думаєш, наше смішне точно є? А давай напишемо, знаєш що? Що типа я їх в детдом здала. Ага, саме головне без помилок написати. І з великих літер, типа. Щоб це точно як було вже так. Хі-хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-хі. Давай залазь сюди. Круто ми придумали. Ага, крутіше не буває. Пора вже вставати, мені здається. О, нарешті, надіюсь, вони мені там хату не рознесли. Зараз піду подивлюсь, тільки спершу вдягнусь. Так, ну зараз підемо подивимося. Їх тут нема. Так, а де вони? Хі-хі-хі-хі-хі. Ладно, може, десь сховалися чи що. Ай. Ой. Хлопці, а де ви були? А, ну це вже якби не важливо. Є, я дещо придумав. Дивись, тобі треба стати, ми зараз будемо тренд знімати, а то скучно. Ага, добре. Роби якісь емоції, зараз.
Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home. I don't wanna be at Granny's house. She be creeping me out. Take me home right now. I don't.
Що це за звук? Піду зараз перевірю. Ой-ой, здається, я зараз невчасний. І зараз ми зробимо дещо потужне. Ну, і як ми це зробимо? Дивись. Я зараз позвоню на рандомний номер і скажу, що я ТЦК. Треба таким голосом серйозним сказати. Зараз попробую.
Доброго дня, це ТЦК. Быстро кажіть свій адрес.
А це хто?
Швидко кажіть свій адрес.
Хі-хі, ти бачив, який в мене голос був? Ага, важко було такий голос зробити, до речі.